Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас одинадцяте серпня, п'ятниця, двадцять третій рік. Зробимо коротенький відеоогляд по двом таким цікавим і дуже таким смачним формам наших українських селекціонерів. Це Купідон Щенікова Олега і Червона Роза. Це форма Калугіна Віктора. Тобто, знову ж, це ж були ваші запитання в коментарях, я читаю. Віталя, покажи, які вони на теперішній стан, Купідон і, і Червона Роза в моїх умовах. Скажу так, що червоної рози в мене тут на цьому основному винограднику, де я проживаю, немає. Але ж є на другому винограднику. От, до речі, я зараз туди збираюся їхати, і в мене є нагода показати. Там в мене одна єдина буквально прививочка цієї червоної рози. І вони, ну так вийшло, що вони зроблені на одні коріння. Що Купідон, що, що червона роза, вони там, там якісь кудерка, ну такий винний, я його перепривив. От я вам зараз все поїдемо, і ви самі на свої очі, на власні очі ви і побачите. О. А Купідон в мене є прививочка, зроблена на Молдову, на двохрічну тут. Но давайте все по порядку. Поїдемо там, я вам покажу, е, який Купідон на тих коріннях, а потім приїдемо, я вам покажу, як, який купідончик на, е, на Молдові. Да? Ну що, друзі, поїхали, подивимося, які, які ці форми в мене на теперішній час, друзі. Так, друзі, зараз я знаходжусь возле кустика, де зроблені там прививочки в мене. Тут висить, ну, привиті дві такі чудові форми двох українських селекціонерів. Да, Щенікова Олега, все, форма Купідон. Шикарна форма, я вважаю, крупноплодна, красива і, і, і смачна, до речі. І форма Калугіна під е, назвою е, Красна Роза. Ну, дивіться, по Красній Розі я зараз сразу просто просили показати, в якому вона в мене стані. Я вам покажу, друзі, дивіться. Минулому, в мене одна єдина прививочка червоної рози. І якби в минулому році, ну, матеріалу не хватало. Якби люди просили, я зарізав її, ну, ви бачите, оставив такі пеньочки по одній брунічці. Ось, ви бачите, тут воно пішла грона, да? Потім, ось, дивіться, теж теж такий маленький пеньочок, одна брунічка якась нульова чи перша, дві, воно проснулося, і ми маємо по виходу отакі, е, ну, отакі, отакі ягодки. Оце ж вона при, ну, о, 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 отакі вона має ягоди, червона роза. Ну і тут, тут кругом, де ми побачимо грона, ось грона червоної рози, але ж тут теж, ось, ви бачите, дві брунічки я лишив. Ну, ось, ось гронка, і оце втора гронка.
Ну, ну от, отак, отака картина по червоній розі. Е, буду сподіватися, що на той рік я покажу вам більш гарніший врожай. Але ж, значить, чим е, ця форма, е, ну, якби вона й славиться, її так хвалять і хвалили. Вона дійсно рання, вона має отакий колір при повному достиганні. А ну-ка, щоб на сонечки, якби отакий вона. Да? І має приятний такий мускат чайної рози. Ну такий приятний, приятний мускат. Ягодка тут до п'ятнадцяти грам. Я в минулому році показував, показував, і врожай був непоганий, і грони такі потужні були, і ягоду важив я на, на вагах п'ятнадцять грам було. Да. Ось вона, червона роза. Ну, цей рік так. Маємо те, що маємо. По купідону, дивіться, друзі, тут це ж прививка була зроблена на подвой, тут був кудерка. Тобто, як, що за подвой, я не знаю. Я так якби перещепив його. Ну, по-настоящему я не знаю, що це за подвой. От на Купідона можу сказати, тому що в мене Купідон на, на оцій кудерці, да? Оце все прививочка. І вдома є там на Молдові. Це я зараз зараз на другому винограднику тут знаходжуся в своїх батьків. Зараз буду їхати домой, я вам ще й покажу, в мене Купідон на, на Молдові. Там більш такі гарні. Тут грони, бачите, такі длінні, отакі ось. В основному длінні, ну на цьому, а ну, ягода крупна. Крупна. А на Молдові він більш компактніший грона. Це я вам зараз все покажу. Значить, що скажу по Купідону? Купідон дуже, дуже крупна форма. І, як правило, крупна, ну, крупні форми, ну, не такі смачні, наприклад. Да? Е, Ілі не така гарна, там чорна вже, яка там, чи синя вже, яка вже проїлась, надоїла. А тут в Купідона, <laughs> скажімо так, і крупна, і гарна, і з приємним, як, ну, ну, смаком. Тобто тоненька шкірка, невеликі тут кісточки і такий гармонійний смак, тобто він не, не простий, гармонійний такий. Ну, його що їсти приємно, що й глазами, якби на нього дивитись, приємно. О, ну, цікавенька, цікавенька форма, я хочу сказати, цей Купідон. О. Ось дивіться, який він. Я тут нічого не марафетив, отак заїхав до батьків, підійшов двір, він, він висить, підійшов тут, то теж були дощі, ось, бачите, воно якби таке це все. Ну, цікаво, я купідончик навіть висадив вже на собственні корні цього року. Ну, ягодка, звісно, вражаюча. Ну, вражаюча. Тут такі, гляньте, які шари, якщо взяти отако. Отако, дивіться. <laughs> Чотири ягоди. Ви бачите, які вони крупні.
Зараз поїдемо і я вам покажу ще купідончик на Молдові. Ну, мені там грони більше. Тут, щоб ви розуміли, ось, бачите, яка грона? Отака, отака грона. На цьому подвої вона якась така. А на Молдові вона більш така буде трішки, трішки збитіша. Так, друзі, дивіться, підійшов я до Купідона, це вже вдома я. Зараз я вам покажу, який він на Молдові в мене. <laughs> Ой, зараз ви, щас ви все поймете. Бачите, це останній ряд. Останній ряд, далі йде вже низина, тут там садочок воно, там воно і ставочок, да? Ну. І тут останній ряд. І тут в мене Купідон. І гляньте, я сюди йшов. Да, де ж ти раніше був, ти? О, дивіться, фазани, злетіли фазани. Тобто воно видно, що воно вже свіже покльоване. <laughs> Ось, дивіться, як вони виклювали цього купідона. О. Ну, е, я просто вам показую, який купідон тут на двохрічній Молдові був привитий. Бачите, які на Молдові, е, на Молдові які грони. Грони, якби такі більш компактні. Тобто прививка на купідон якби теж, теж якби влияє, да? Ну, почали вони, звісно, з купідона, знають толк. Тобто фазани в мене, бачите, які не дурні, тобто з такої самої такої вкусної і гарної форми. <laughs> Ну, ще не було, ще не було якби проблеми, але ж це вже проблем треба буде очікувати. Тобто вони вже попробували, то, то вже буде це. Ягода крупненька, гарненька, купідончик. Е- сьогодні зранку я на неї дивився, була гарнюсінька, приїхав, от таке, отаке почалося, друзі. Де ж ти був, ти, а? Дома сидів, а? Чого ж ти не охороняєш їх тут, а? Чи ти боїшся сам? То не птичка, то, да, то здорові птички. <laughs> Купідон. Значить, гарна, смачна. Тобто цьому році висадив я на власні коріння вже куст, побачимо, як буде на власних коріннях. Но на Молдові він прекрасно. Бачите, і запилився, і грони такі потужні. О. А на тому подвої трішки такі розріжені і, і витягнуті. Оце я вам хотів, друзі, показати. А тут бац, і така неочікувана неожиданість, скажімо так. От фазанчиків за...
Як воно кажуть, ну, е, неприємний сюрприз. Ну, Бог з ними, хай вони живуть здорові, літають. Але ж тільки, звісно, <laughs> я їх, тут ціла сім'я живе. Я їх якби і не, не, не трогав. Ну це мені не сподобалося. Це вже треба очікувати з кожним днем все більш нових сюрпризів. Все, друзі, дякую за просмотр. До зустрічі.